У кожного з нас бувають моменти, коли здається, що світ несправедливий. Коли правда замовчується, а нечесність, здається, перемагає. Це може знеохотити, породити злість або байдужість. Але найважливіше не втратити віру у справедливість. Вона не щось далеке й недосяжне, це те, що ми можемо створювати навколо себе щодня. Справедливість починається з чесного вчинку, доброго слова, підтримки того, хто цього потребує. Ось декілька порад, які допоможуть зберегти справедливість і робити світ трохи кращим щодня.
Почни зі справедливості до себе. Навчися поважати себе, свої почуття і потреби. Не звинувачуй себе за чужі помилки. Віра в справедливість починається з усвідомлення власної гідності. Вір, навіть коли здається, що правди нема. Іноді світ здається несправедливим, але правда завжди знаходить шлях. Твоя віра – це світло, яке веде інших і допомагає не зламатися. Не мовчи, коли бачиш несправедливість. Навіть маленький голос має силу. Не бійся заступитися за тих, кого ображають. Твоя підтримка може змінити чиюсь долю. Поважай інших, навіть якщо вони не схожі на тебе. Справедливість – це не лише про себе, а й про рівне ставлення до всіх. Прийми, що кожен має право на повагу, підтримку і розуміння. Пам'ятай, справедливість – не слабкість, а сила. Бути чесним і відстоювати правду – це сміливість. Це означає діяти не заради вигоди, а заради правди. Створюй світ, у якому хочеш жити. Справедливість – це вибір, і якщо кожен із нас щодня вибиратиме чесність, доброту й повагу, такий світ стане реальністю.
Віра у справедливість – це віра у людяність, чесність і добро. Вона допомагає нам не зраджувати себе, боротися за істину і будувати краще майбутнє. Коли ми живемо справедливо, ми надихаємо інших, і тоді навіть у найтемніші часи з'являється світло. Адже саме справедливість робить цей світ гідним для всіх нас.